Генерала Москалика ліквідували спецслужби України. Про це заявив секретар Комітету Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко в інтерв'ю агентству «Українська правда». Нагадаємо, 25 квітня в підмосковній Балашисі підірвали заступника начальника Головного оперативного управління Генштабу РФ Ярослава Москалика. Ліквідований генерал займався плануванням, координацією та підготовкою ударів по цивільних об'єктах в Кривому Розі, Сумах, Києву, Харкову та інших міст. За словами Романа Костенка, ліквідація військових злочинців – це завдання наших спецслужб на наступні десятиліття.
Оцей напрямок ліквідації злочинців, які стріляли по мирному населенню, там пускали ракети, аналізували, приймали рішення, віддавали накази. Це буде основна робота наших спецслужб і розвідок наших, і Служби безпеки України, щоб ці люди понесли покарання, де б вони не були, щоб вони боялись взагалі виходити не те, що виїжджати за територію Російської Федерації, а і взагалі з дому виходити.